Доброго дня, доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема в телеграм-каналі, а саме, які ваші думки про загадану вами людину? Але спочатку ми подивимось вашу сигніфікацію по відношенню до загаданої людини. Тобто, які у вас енергії щодо загаданої людини. Подумайте про загадану людину. Ні про кого більше не думайте. І ми на таро колесо року подивимось саме спочатку, це буде як сигніфікація ваша, в яких ви перебуваєте енергіях. Знаєте, енергія дуже швидка, енергія хочеться прорватися, з'ясувати, прояснити, роз'яснити, докопатися до правди. Енергія різка і навіть трохи конфліктна. Тобто доказати, от вирішити все, знаєте, тут є навіть попередження, будьте обережні. Якщо ви в такому стані, ви можете дуже багато чого накоїти. Розумієте? Лицар мечів – це людина, яка мчить, а потім вже думає. Він робить, він говорить, що думає і не думає. От в такому стані можна робити дуже багато чого. Тобто людина, яка може накоїти дуже багато негарних речей, тут негарних речей, тут імпульсивність, тут різкість і на слова, і на дії, і по відношенню до всього, що можна сказати. А потім людина буде думати і вже, знаєте, так би мовити, птах вилетів, вже не спіймаєш. Ще раз, попередження, ще й з дьяволом. Дивіться, у вас тут ревнощі. Вас може просто розривати сильний магнетизм, якась така залежність, притяжіння дуже сильна. Це може бути як пристрасть, так і почуття «я не можу його чи її відпустити». В сумі з лицарем мечів це дуже така <clears throat> агресія. Тут, знаєте, як говорять, не зря так говорять, що від кохання до ненависті один крок. То це правда. От по цим двом картам, ну подивіться, як вони виглядають. Це просто жесть. Це просто жесть. Але <coughs> четвірочка, я вибачаюсь, четвірочка мечів, вона говорить, що ви притормажуєте все ж таки. Ви все ж таки включаєте голову. Можливо, ви в паузі не тому, що не хочете прийти, або тут не прийти навіть, тут просто прискакати, а тут Ви ніби тримаєте все в собі, це в вас відбувається, це в голові відбувається. Тобто тут і зараз вас чіпляти не можна, ви просто розірвете. От в такий стан, це, знаєте, як потім пишуть некрологи в стані афекту. От це стан може бути афекту. В такому стані ліпше людину не чіпати. Вона може зробити, а потім буде жалкувати, але це буде зроблено, розумієте? І ви, так би мовити, не відпускаєте, але тут і зараз ви не активнічаєте. Можливо, ви захворіли, можливо, ще якась тут пауза, тупік, тобто ви не проявляєтесь, тобто я не бачу прояву. Ви тут більше, знаєте, це ваше внутрішнє, це ментал, це те, що відбувається внутрішньо. І тут ще на дні колоді у нас я бачу короля жезлів, це активна енергія. Це енергія людини, яка, от, знаєте, бачить ціль і не бачить перепонів. Тобто тут ви можете дуже багато чого накоїти в такому стані, в якому я тут бачу. В сумі ви в енергіях до цієї людини, так, це велика внутрішня напруга, <laughs> це м'яко я так говорю. З одного боку дуже сильно тягне, тут може бути така, от, знаєте, і бажання дуже сильні по дьяволу і королю жезлів. Так, це фізичне, просто от, навіть, знаєте, такий болісний стан десь. Вас просто може розривати, от, внутрішнє таке. І хочеться, у вас дуже багато образи, різкості, злісті, ви хочете щось висказати, просто отак, от, знаєте, просто розірвати цю людину. От ви в такому стані. Але ви захищаєте себе там, де ви перебуваєте, так? І це стан «я хочу, але чи боюся», не ту людину, можливо, а навіть себе десь. Тому що в такому стані, я ще раз повторюю, можна наробити дуже багато, багато неприємностей і потім дуже сильно жалкувати. І краще поставлю от, знаєте, от, поставлю стіну і не буду підпускати, тому що, ну, це буде ліпше. Якщо ви впізнали себе по стану своєму, по відношенню до тої людини, яку ви загадали, тут перевертаються, до речі, карти дві. Це або та жінка, так, або це стан до якоїсь і постійне коливання, а також тут може бути два стільця. Зрозуміло, я ще не знаю, я просто зараз буду запитувати думки, ваші думки саме про загадану людину, як ви і просили.
Давайте подивимось. Щось ви такі агресивні дуже. Людина агресивна. Король Пентаклів. Які десятка пентаклів. Це вже думки про ваші думки про загадану людину. Так? Повішений. Шестірка пентаклів. Вежа. Тут на дні колоди трічка кубків. Дивіться. А ви, як сказати, ну, якщо так брати, так, в сумі, ви тут і зараз думаєте про людину як про серйозність, як про стабільність. Тут десяточка пентаклів – це асоціація або стабільності, або ви йшли до стабільності, або ви хотіли, або перебували. Навіть, знаєте, можливо, ви ставитесь до цієї людини як сімейної людини. Так? Можливо, людина перебуває в шлюбі. Але ви знаєте, що між вами застій і між вами немає рівноваги. Тут щось підвішено в стані жертви або, можливо, по повішеному це іще й прив'язаність. Також повішений шестірка пентаклів, тобто немає у вас обміну ніякого. І ви, знаєте, ви хотіли би от думки от провести гарно час, просто, от, знаєте, якісь свята, якісь от, такі от, хотілося б просто легкості якоїсь по трічки кубків. При цьому ви всередині по вежі, ця людина перевернула просто ваш світ і, можливо, вам десь, ну, нагадала, хто де повинен бути. А тут зруйновані старі якісь основи, і ця людина вам дала досвід, який не можна ігнорувати. Розумієте? Ви були парою. <clears throat> Ви були парою, королева Пентаклів. Це буде більше для людей, які перебували довгий час разом, або вони насправді по десятки пентаклів були в шлюбі, король пентаклів, королева пентаклів. І між вами тут і зараз нічого немає. У вас зруйновані відносини, і ваші думки про загадану людину, як про стабільність, як про родину, про кармічний урок, який змінив і, так би мовити, життя ваше на до і після, так ви знаєте, так.
Відбувається таке обдумування. До речі, я бачу на дні колоди імператор. Може бути, та людина, про яку ви думаєте, вона або зайнята, або сама знаходиться в стабільності, в своїй стабільності. Отакі от думки ваші про загадану людину вами.